Привіт! Сьогодні ми вирушаємо у справжню перлину Середземномор'я – місто, де сучасність зустрічається з історією, а аромат паельї витає в повітрі. Це Валенсія, третє за величиною місто Іспанії. Відчуй подих історії в старому місті. Тут кожен камінь пам'ятає римлян, маврів і лицарів. Обов'язково завітай до собору Валенсії, де за легендою зберігається святий Грааль. А Лонха де ла Седа – це архітектурний скарб ЮНЕСКО. Валенсія – один з найбільших і найбільш жвавих міст Іспанії. Друга назва Валенсії – земля святкових вогнів і квітів. Розташовується ж це місто в південно-східній частині Іспанії, на середземноморському узбережжі. Валенсія стала дуже популярним туристичним містечком. Всі модні іспанські курорти, такі як Пеніскола, Кастельон, Бенідорм, Аліканте і Гандія Валенсія, знаходяться тут. Клімат в цих місцях найтепліший і м'який в Європі. Середня температура не опускається нижче 18 градусів. Літо дуже тепле, зима м'яка. Майже завжди в Валенсії сонце. Сприятливим часом для відпочинку прийнято називати період з кінця осені і до початку весни. Традиційна і середземноморська кухня безумовно сподобається багатьом туристам. Паелья, запечений рис, морепродукти, качка, омари, чорний рис з грибами. Ось карта непоганих ресторанів Валенсії з традиційною і середземноморською кухнею. Активний відпочинок являє собою походи під вітрилом, різноманітні прогулянки, як верхи, так і на велосипеді. Також є кілька десятків різних полів для гольфу практично біля всіх містечок – Вільяреала, Бенідорм, Дении та інших. Багато туристів приїжджають до Валенсії зовсім не через пляжів, а щоб відвідати відомі замки в Аліканте і Кастельоні, валенсійські музеї і собори. Туристи мають можливість випробувати сільський відпочинок. Також Валенсія надає можливість провести канікули з користю, відпочинок і навчання, поєднання пляжного відпочинку з курсами з вивчення іспанської мови. Спа-центри знаходяться всюди – на узбережжі, в гірських районах, наприклад, таких як Сьєрра Кальдерона. Найзнаменитіші спа-регіони – околиці міст Кофрентес, Хуліла в провінції Валенсія, Рекуена. У Валенсії столиці знаходяться найшикарніші спа-центри або спа-готелі.
Пляж стане кращим місцем для відпочинку, так як сонечко і найчистіше море нікого не залишать байдужими. До речі, асортимент пляжів теж надає великий вибір. Кращими пляжами називають пляжі курорту Коста Бланки, Білий берег. Ліс Ротес стане хорошим місцем для дайвінгу, а пляжі Дени стануть чудовими місцями для віндсерфінгу. Ідеально чисті пляжі ви побачите в Бенікасіма, самі колоритні Пенісколи. Існують спеціальні пляжі для нудистів – Оропеса, є жваві і галасливі пляжі Пінеда, Салер і Мальвароса на узбережжі Коста Валенсія. Є спокійні і тихі, які чудово підходять для відпочинку сім'ї, наприклад, пляжі Оливи. Найвідоміший і популярний свято в Валенсії – Фальяс Сан-Хосе – зустріч весни. Це вражаюча фієста світла і вогню. Протягом 5 днів на всіх площах і головних вулицях Валенсії ставляться монументи з картону, навколо яких проводяться жартівливі вистави. На п'ятий день величезні монументи віддаються вогню. Туристи, які відвідали Валенсію в даний період, вдень і вночі, будуть насолоджуватися нескінченним потоком божественної музики і спостерігати красиві феєрверки, чути вибухи петард. Місто знаходиться у центрі вигину прибережної лінії Валенсійської затоки Гольфо де Валенсія, на узбережжі Коста дел Валенсія, Коста де Валенсія. У долині, яка обмежена з двох сторін річками Хукар, Юкар та Турія. Віддалення від гірських масивів безпосередньо впливає на формування тут м'якого середземноморського клімату і навіть організацію зручного судноплавства. Завдяки особливому середземноморському клімату, що сформувався у цих місцях, у Валенсії понад 300 днів на рік сонячно. Тому туризм у Валенсії практично не припиняється. Пляжний сезон триває до жовтня. У піковий місяць, серпень, із Африки приходить спекотна погода, і температура сягає плюс 30 і вище градусів, вода прогрівається до плюс 26. Взимку ж рідко буває, щоб повітря було прогріте менше 10 градусів. Тому у зимовий період тут також багато туристів, які віддають перевагу комфортній прохолоді. Короткий період опадів припадає на кінець осені, початок зими. Йому характерні дощова погода, різкі перепади денних та нічних температур, Валенсія має відмінно розвинену міську інфраструктуру. Цьому сприяє масовий туризм і діяльність підприємств, зокрема у телекомунікаційній, будівельній галузі, автозаводу концерну «Форд», громадського транспорту. Крім того, муніципальний бюджет суттєво поповнюється завдяки діяльності найбільшого морського порту на Середземномор'ї, адже порт займає перше місце з контейнерних перевезень. Дістатися до Валенсії досить просто – наземним або повітряним транспортом. Міжнародний аеропорт Валенсії Валенсія Airport in Manises розташований лише за 8 кілометрів від міста у сусідньому муніципалітеті Манісес. Звідси його друга назва Манісес Аеропорт. Прямо в аеропорту можна скористатися однією з других гілок метро – Line 3 та Line 5. Обидві вони йдуть у центральну частину міста. Зелена лінія у напрямку Марітім Серерія, Марітім Серерія та червона у напрямку Рафалбуньол, Рафалбуньоль. Загалом міський метрополітен налічує 9 ліній. У місті працює великий морський порт Валенсії. З порту здійснюються регулярні поромні перевезення на відомі курортні острови Ібіцу, Ібіца та Майорку. Є два залізничні вокзали – Валенсія Гоакін Сорола та Естаціо дель Норт – Північний вокзал, кожен з яких має розвинену мережу маршрутів. Місто має залізничне сполучення з багатьма містами Іспанії. Валенсія має розвинену та зручну інфраструктуру громадського транспорту, на якому можна легко і швидко пересуватися містом, а також виїхати в передмістя. Виходячи зі своїх планів, можна легко підібрати безпересадкові маршрути на міських автобусах, трамваях, метро, електричці або ж скористатися таксі. Валенсія відрізняється унікальною властивістю зберігати баланс між динамікою мегаполісу, туристичною складовою середземноморського міста та спокійним провінційним ритмом. Тому підібрати житлову чи комерційну нерухомість у місті на свій смак не так складно. Незважаючи на кризу, Валенсія досить швидко подолала економічні труднощі, ставши 29 європейським містом, що вийшло на докризові показники в економіці. Тому малобюджетної нерухомості у Валенсії дуже мало, і такі об'єкти, як правило, малопридатні для експлуатації.
У той же час довгострокові інвестиції у нерухомість міста, враховуючи її туристичний потенціал, розвиненість інфраструктури, чистоту пляжів та сприятливі кліматичні особливості регіону, створюють вигідні умови для бізнес-інвестицій та надійної безпеки капіталу. Вартість нерухомості у Валенсії безпосередньо залежить від району міста та розвиненості інфраструктури, типу нерухомості та її технічного стану. Діапазон цін знаходиться у широких межах – від 90 тисяч євро до 2 мільйонів євро та вище. Але тут є нюанси. Навіть у престижних районах зустрічаються квартали, де селитися небажано. Також варто звернути увагу на офіційний рейтинг районів, яких у Валенсії 19. Наразі перспективну нерухомість для інвестицій можна знайти у сучасних районах з численними новобудовами. Також у старому місті Цютат-Вела, що прилягає до історичного центру міста та деяких районах прибережної міської зони. Найбільш дорога нерухомість представлена в елітному районі Eixample із кварталами Рузафа, Ел Пла дел Ремей, Гранвіа. Міська інфраструктура тут дуже розвинена. Це і магазини, кафе та ресторани, паркінги, брендові бутіки, лінії громадського транспорту – все у пішій доступності. Вартість об'єктів нерухомості в цьому районі досягає 1 мільйон євро та вище. Історичний центр міста – це район Чутат-Вела, що включає 6 кварталів – Ель-Кармен, Ель-Пілар, Ла-Сеу, Ла-Сіреа, Ель-Меркат, Сан-Франциск. Даний район є найперспективнішим з погляду інвестицій у нерухомість з подальшою здачею її в оренду. У старому місті розташовані головні історико-культурні пам'ятки Валенсії, багато готелів, безліч ресторанів і кафе. А також тут знаходяться адміністративні будівлі. Тут завжди шумно, весело і багатолюдно. Туристам зручно зупинятись у цьому районі на короткочасний період. Придбати можна житло й у відокремленій частині історичного центру. У старому місті середня вартість квадратного метра нерухомості складає близько 2,6 тисяч євро та більше. Найпрестижніший міський район Ель Пла дель Реал, Ель Пла дель Реал із кварталами Рей Хауме, Цютат Університарія, Експозиціон, Местала прилягає до старого міста. Район представлений будинками, збудованими переважно в XIX і на початку ХХ століть.
Діапазон цін на купівлю або оренду у цьому районі досить великий і залежить від стану об'єкта нерухомості. Уздовж морського узбережжя розташований приморський міський район Поблац Марітімс, що включає квартали Ел Каньямелар, Ла Мальвароза, Бетеро, Ел Кабаньял, Ел Грау, Нацарет. Район вирізняється розвиненою туристичною інфраструктурою. Магазини, різноманітні кафе, ресторанчики, лавки зі свіжими овочами та фруктами знаходяться на кожному кроці. Відмінне транспортне сполучення з численними трамвайними лініями та автобусними маршрутами дозволяють швидко дістатися практично будь-якої точки міста. У Поблац Марітімс досить неоднорідна структура об'єктів нерухомості. Інтерес для інвестицій становлять респектабельний прибережний квартал Ла Малва Роза, район пляжу Ла Плая де ла Патакона. Тут ціна квадратного метра житла починається від 1500 євро. Варто звернути увагу на об'єкти нерухомості, які розташовані неподалік станцій метрополітену. Добиратися цим видом транспорту зручно до різних куточків міста, а також до аеропорту. Інші райони Валенсії також привабливі. Наприклад, Екстрамурс, квартали Ел Ботанік, Ла Петсіна, Аранкапінс, Ла Рокета з історичними будівлями та добре розвиненою інфраструктурою. У будь-якому випадку, виходячи з цілей пошуку нерухомості, потрібний об'єкт можна знайти у кожному районі міста. Історико-культурну спадщину Валенсії переоцінити неможливо. Епохальні періоди, починаючи з стародавнього Риму, залишили свій слід в архітектурі, мистецтві, побуті та традиціях валенсійців. У сучасній Валенсії сама історія переплелася у пам'ятниках старовини та творах сучасників нашої епохи. Недарма це місто цілий рік притягує туристів різного віку з різних частин світу. Почати знайомитися зі старовинною Валенсією варто зі старого міста, історичного центру, де зосереджено більшість пам'яток історії, релігії та архітектури. Центральний вхід до старого міста, ворота Серранос, Торрес де Серранос, були зведені в 13 столітті і, по суті, були потужною оборонною спорудою. Згодом їх почали використовувати як різні урочисті церемонії за участю королівської знаті. Шопінг у Валенсії, незважаючи на відсутність звичних аутлетів, дуже цікавий і вигідний. Серед великої кількості торгових центрів міста можна виділити найбільші.
Нуево Центро на Авеніда Піо 12, тут розмістилося 200 бутіків та брендових торгових точок середнього та бюджетного сегменту. Аква Мультіеспаціо – близько 100 бутіків та магазинів середньоцінового діапазону. El Corte Inglés – найвідоміша іспанська мережа торгових центрів, а також Центро Комершал Салер на Аутопіста дел Салер, тут близько 100 магазинів. Є також Бонер та інші. Тут працює супермаркет, є дитяча ігрова зона, ресторанний двір.